Привіт! На зв'язку Руслан. Значить, сьогодні хочу додати, показати, як додається інструмент для відмічення зон покупок, зон продаж і провести коротке припущення по тому, як можливо буде сьогодні розвиватися котировки валютної пари євро-долар, фунт-долар, австралійський долар, американський долар і американський долар, канадський долар. Значить, щоб додати е, значить, інструмент для відмічення зон покупок, зон продаж, як я відмічаю, потрібно навести ось на цю, добавити, грубо кажучи, прямокутник. Прямокутник. В одній з менюшок, яку я показував, я запишу пізніше відео, як додати його ось наглядніше, тому що зараз трохи інший екран. Значить, перейдемо на таймфрейм D один. Подивимося, що у нас тут виходить. А на D один у нас котировок небагато тут. Ось і, і видно, від, відміщуємо умовно, що тут є така зона. Зона продаж на D один. Тобто від якої ціна вже раніше відбувалася і був похід вниз. Далі перейдемо на H чотири і бачимо, що на даний момент ціна пробила і закріпилася зверху. Тобто можливий варіант розвитку подій, що похід буде далі вгору. Ось, з ціллю орієнтовно в цій зоні. Ціль походу. Ну, можливий також відкат ціни ось в цю зону покупок і далі. Можливий відкат ось в цю зону покупок. В залежності від того, як, ну, як ціна буде реагувати, там економічні новини і так далі. Далі подивимося на H один. На H один ось тут є зона, така, скажімо, покупок.
І отут є зона покупок. Тобто треба навчитися, що важливо ці всі тайм, таймфрейми зміщ... Склад... складати в пазл, скажімо так. Щоб все було разом. Ну ось, значить, на даний момент пріоритет вверх, но зараз така зона, що треба бути уважним. Просто дивитися, як ціна себе буде вести в цій зоні. Чи вона все-таки закріпилась, чи вона все-таки буде, е, буде вона пробивати цю зону і, і йти до цих зон, скажімо. Ця зона найсильніша. Ці зони йдуть по силі далі, там, скажімо, пріоритетні, потім аж ці йдуть зони. Ну, це що, це що бачу я по євро-долару, а далі перейду на англійський фунт, американський долар. Значить, на даний момент ціна ось тут, тут є така, скажімо, умовна зона продаж. Тому що раніше, раніше тут, тут ціна відбивалася від цієї зони, відбивалася сильно і пішла вгору. Тепер же ж цю зону імпульсно було перебито, і відповідно зона покупок стала зоною продаж на даний момент. Тому більше розглядати, ну, тут імовірніше сели, чим бої. Ну, будемо дивитися. Значить, ось тут є зона продаж. Тут вже йде, скажімо, зона покупок ось тут. І ось тут йде зона покупок. Ну, а так я сказав, на більшому таймфреймі пріоритет в sell, тому дуже уважно треба дивитися, як на цих зонах реагує ціна. Чи вона підходить, починає відбиватися, довго стоїть в цій зоні. Чи вона її просто прошибає і йде вниз. От. Тут, якщо якісь покупки би були, то потенціал ходу цих покупок дуже невеликий. Тобто не заходити на, там, на сто, на триста пунктів, а менше. двадцять-п'ятнадцять пунктів забирати. Далі аш один, та сама ситуація. Тобто по фунту поки, от, поки в цій зоні, тобто я би не, А я би не думав би, що далі вартує в продовженні цієї тенденції заходити. Все-таки притриматись на рахунок покупок і подивитись, що може бути з продажами. Далі по австралійцю. Тут є зона продаж на більшому таймфреймі. Ось тут на також зона продаж була, но ціна перебила і далі пішла вгору. Далі дивимося. Що нам показує H чотири? Тут є умовна зона покупок. Тут є умовна зона покупок. І ось тут є отак умовна зона покупок. Далі H один. Що і бачимо. Ну що ж, по австралійцю трохи інша ситуація. Тут було імпульсне перебиття, тестування. Ось тут. Далі похід вгору. Тобто по австралійцю все, все-таки пріоритети в buy. Зараз ціна знаходиться в зоні покупок. Тобто австралієць пріоритети в buy на всіх таймфреймах. Далі. Канадський долар, американський долар, канадський долар. Скажімо так, ця валютна пара зараз іменно тренд в бік, тобто тут флет, і ціна ходить між зонами. Ну, як сказати, між зонами. В цьому флеті ходить. Тобто не по тренду там сто пунктів ходить, а в зоні, в зоні сто пунктів ходить, відбивається. Ось тут зона покупок, тут зона продаж, це дуже сильні. Як бачимо, H чотири те саме показує. І H один те саме. Робота по американському долару, канадському долару — це підхід до цієї зони і пріоритет в покупки. Підхід до цієї зони, пріоритет в продажі. Ну, теж уважним треба бути, тому що цю зону може ціна перебити і імпульсно вийти в якусь сторону, піти вгору. Ну що ж, радий бути, бути з вами сьогодні. До скорої зустрічі, Руслан. Па.